Наприклад, ці пластикові пляшки, от вони <clears throat> передбачені, що вони використовуються тільки один раз.
Одноразово, так.
Все. Якщо другий раз, там є такі оці ж пластики, це фталати, і вони дуже токсичні. Тому треба пам'ятати, що багаторазове використання цих пляшок, що ви купуєте не тільки молоко, але ви купуєте ще і певну дозу там фталатів і інших токсичних речовин.
Бесплатно.
Токсичних речовин – це пів справи. А там ці коровки, чим вони там, так, мікроорганізмів, а потім давайте, якщо б ми могли прослідкувати історію, так, життя цієї пляшки, яка жила десь на смітнику або десь в переході.
І мікроорганізмів, можливо.
Ну от поясніть мені, якщо бабуся в день привозить десь там 10 цих пляшок, вона віддає, ніхто ж не повертає їх. Де воно береться? Де воно береться?
На жаль, людина
Сам не видел, мне сложно сказать.
Ну, я думаю, ви розумієте, де воно береться.
<laughs>
ми не задумуємося в цей момент, коли ми купуємо, пробуємо з кришечки те молоко.
А бабуся цілими днями п'є так, бонакву і кока-колу, просто по 10 бутилок.
Ну, хороший вопрос, кстати, да.
Угу.
На самом деле, я никогда не задумывался, звідки она ж берет эти бутылки. А действительно, видимо, где-то берет и не в магазине покупает, как минимум.
Ні, ні.
Ну а чего, по-вашему, бомжи собирают пустые бутылки? Кому они их отдают? На переработку? Пластиковые бутылки бабушки каждый подходит. Я лично видел Севастопольский рынок, базар. Идет явно бомж, тащит мешок бутылок и с криками «кому надо, кому надо». То есть это ж понятно. И вы тоже поймите, почему начали использовать вообще все консерванты. От чего болели, чем болели, от чего умирали люди 19 век? Массовые инфекции, всевозможные инфекции. Ради этого было сделано. Да, мы из двух зол выбираем меньше. Вот сейчас очень неоднозначный идет разговор по поводу прививок. Это тоже, вот как и в пище, мы из двух зол берем меньше. Прививка – это способ не умереть от дифтерии. Да, сейчас ее нету. То же самое здесь. Мы выбираем просто из двух. Мы все равно не сможем есть экологически. Для этого нужно уйти в какую-то там пустыню, собраться толпой. Вот мы сидим и только едим экологично. Все равно, в данном случае, вы знаете, я однозначно считаю, что, опять-таки, с чего вы взяли, что бабушка, вот это яблочко червивенькое, из-под своего яблока, может, она на базарчик под супермаркет сзади подошла, посмотрела, там яблочки выбросили, у которых срок-то прошел. Положила и говорит, вот, милая, так они ж вот не то, что их вот сейчас поела.
Ні, ну ми можемо, звичайно, там набудувати там.
Таке згущення фарб зараз
Нет.
Ні, ну можливо, в цьому світі
відбувається, це просто клас. Але реалії
Нет, так подождите,
все.
сьогодення, люди.
Але
я лично присутствовал, опять-таки, я просто достаточно внимательный человек, с утра бегу на работу, то есть в районе 8, стоит бабушка и спиртом вытирает с яиц, которые мы, ну яйца ж у бабушек чего, вытирает маркировку. И потом она вам расскажет сказочную историю, что это ж моя курочка, вот только что. И опять-таки, откуда вы знаете, сколько эти яйца простояли? Она же, вы смотрите, не настолько их продают много.
Тому бажано знайти все-таки бабусю, якій ви довіряєте, якій ви купуєте яйця.
Она же могла и неделю.
Ну, я купую виключно в бабусь яйця.
Ну, или вариант номер два.
Ну, я езжу на машине, и вот когда по трассе вот где-то едешь, там, конечно, всегда это святой ритуал остановиться, купить пару десятков.
Поменять страну тогда.
Их видно по цвету, понятно, не все разные по цвету, по размеру, их только что вынесли.
Аналогічно.
Ну, если есть такая возможность. Ну, вообще, на самом деле, конечно, вы сгущаете краски. Вот. Как сказал Дмитрий, надо действительно включать мозги. Это, ну, они для этого даны, чтобы их периодически включать. Вот. И это не значит, что кто-то другой подумает там за тебя. Ладно, но когда речь идет о детях, то, в принципе, конечно, это обязанность родителей думать, чем накормить и искать альтернативы приемлемые. Вот. Поэтому еще раз хочу повторить, что, к сожалению, кулинарной, гастрономической культуры у нас нет. И дело даже не в уровне доходов, на самом деле. Вот. Как-нибудь, я не знаю, не в этой передаче я могу, в принципе, рассказать, как за очень умеренные деньги очень хорошо питаться.
І це реально.
Це абсолютно реально.
І це реально. Ви знаєте, тут величезна кількість проблем. Чесно кажучи, Сергій каже, що ми зараз згущаємо дещо фарби з Дмитром, але я вам скажу, люди, це страшно, коли ти дійсно за супермаркетом, ти бачиш таку ситуацію. Коли ти заходиш в супермаркет, ти бачиш ту біднесеньку бабусю, яка вимушена купувати фрукти і овочі з позначкою 50 мінус, коли вони вже гниле, там немає ніяких вітамінів, мікро... Просто країну, знаєте, коли на коліна поставили, ми вимушені просто жити в таких умовах. Тут інше питання. Чому я з вами, коли заявляла цю сьогоднішню тематику, Сергій каже, це не моя тематика. Я кажу, Сергій, це ваша тематика. І чому ми будемо говорити про праноїдіння? Тому що <laughs> якщо ви хочете таке їсти, то після цієї програми я вже не хочу нічого їсти. Може, давайте згуртуємося і станемо дійсно праноїдами, сонцеїдами, здоровішими будемо.
Ну, на жаль, це не доведена просто <laughs> теорія, яка залишається теорією.
Красивая сказка.
Да.
Ну, давайте скажем так.
Що це таке?
Нет, подождите, по большому счету я могу как врач всегда расписать вам, что надо внутривенно вводить. И, в принципе, мы полностью обеспечим рацион. Ведь живут же люди у нас, ну, правда, недолго, но живут на одном внутривенном питании. Но в данном случае, ну, прана, ну, я понимаю, что сейчас большая популяризация индийской культуры, вот они все. Понимаете, я закончил физмат-школу, хоть и врач, и поэтому, понимаете, я верю в то, что можно измерить и взвесить. А прана — это что-то слишком уж виртуально, это что-то из экзотерики глубокое причем.
Побачите. Якщо людина помістить якусь кімнату, якусь, і за нею буде тривале відеоспостереження, вона не буде тихенько вночі їсти ковбасу, то тоді можливо. А так поки що це залишається недоведена теорія.
Ну, мы не будем, скажем так, уходить <clears throat> в астральные эзотерические рассуждения, но я не исключаю того, что, возможно, есть, ну, сверхлюди, как их называют. Да? Возможно, есть люди, которые физиологически так устроены. Может, не знаю, инопланетяне, кто они там.
Ну, хіба що?
Да, но это единицы, это несерьезно.
Я тут з вами згодна і не будемо так надовго зупинятися, але я вам хочу сказати, що десь півроку тому в цій студії ми збиралися з сонцеїдами і з праноїдами, і це абсолютно реальні люди, які взимку прийшли просто от з таким так, Попову.
Ну, я так можу прийти. Це не доказ того, що я праноїд.
Вони я кажу, а я перепрошую, а, ну, ні, я окей. Ми всі сіли, я кажу, ну невже ви нічого не їсте? Кажу, ну ні, от нічого. Ну, ми не можемо говорити доказово, не доказово, але я погоджуюся з Сергієм, що такі люди, вони існують.
Ну, вони говорять про це, знаєте, як каже 80, 89-літній чоловік, каже, от мій сусід каже, що він, ну, розумієте, що він ще щодня, там він іще зі своєю жінкою, там в них кохання.
І не лише в Україні. А їм не треба про це говорити, слухайте.
Ну, так і в чому проблема до лікаря? Ти теж можеш казати, ну, казати, звичайно, може. І поки воно не доведено, воно залишається теорією недоведеною.
Це класно, коли ми виступаємо за доказову медицину, тим більше, коли вона починає набирати обертів в Україні, але такі люди дійсно існують, люди вони живуть і вони не роблять собі рекламу, чесно кажучи, їм це не потрібно. Вони живуть своїм життям, їдять вони щось, не їдять, їм все одно, що ми про них думаємо, чесно кажучи. Дмитро щось хотіло сказати.
Но в данном случае вариант очень банален. Если меня знакомить с такими людьми, я вот обещаю, вот они меня учат, как это делать. Если я 2 недели смогу не есть,
Ні, 2 неділі зможете. Ну, якщо будете пити, зможете і місяць зможете.
нет, если человек пьет, он бывает и 2 года, только пьет другое.
Не, безусловно, если бы это было реальной практикой, то это, возможно, даже спасло бы нашу страну, потому что не нужно ни хорошее, ни плохое, ничего не нужно есть. Там солнце у нас достаточно.
Ну, тогда и работать не надо.
А в Африці, уявляєте, от уявіть собі, в Африці скільки сонця, і який там страшний голод, і там же ж люди гинуть.
<laughs> Да, кстати, да.
Ну, це якби...
Там люди хотят просто поесть, им, да, им солнца маловато.
Ну, они, видно, переели просто солнце, поэтому захотелось обычных продуктов.
Ну просто сонцеїдіння їм не притаманно, люди. Ну що ви так?
Да, ну мне лично сложно обсуждать, это не укладывается в мою парадигму, потому что
Тут ми з вами поставимо крапочку, тому що ще одне є цікаве питання, що стосується сироїдіння. Я хотіла спитати у Оксани, як ви, в принципі, відноситеся до своїх пацієнтів, які приходять до вас і кажуть, ви знаєте, от я вирішив займатися сироїдінням, це так класно, це так кльово, тому що нам постійно говорять про що? Смажене не можна, там таке не можна, сяке не можна, а тут, будь ласка, все сире, це добре.
Ой, ви знаєте, є такі пацієнти, більше того, саме сьогодні вранці мені дзвонила бабуся однієї, одна бабуся, <clears throat> можливо, вона мене дивиться, я сьогодні сказала, що буде ця програма.
Одна сироїдка майбутня.
<clears throat> В неї є донька, Яка є не просто сироїдкою, яка є моносироїдкою, тобто вона з'їдає один певний вид продуктів, наприклад, на сніданок 5 помідорів, на обід там одне яблуко і на вечерю.
Угу.
Ну, і вони їдять часто, тому що в них не вистачає енергії. От, і вона, ну, те, що вона так харчується, це її особистий вибір, її особиста відповідальність, але в неї хлопчик, якому 8 років, який, наприклад, на сніданок вживає тільки 8 помідорів, вона йому дала, і сказала, більше нічого не можна. І бабуся от переживає, і так от він їсть. І зараз вона народила дитину, а дитині 7 місяців. Бабуся сьогодні вранці, от останній раз вона мені дзвонила рік тому назад, бабуся сьогодні вранці дзвонить, каже, вона попала в лікарню, якщо можете, підіть у... І вона назвала, яка дитяча лікарня, і дізнайтеся, що таке, тому що дитина не тримає голову, нормально не розвивається, вона харчується тільки материнським молоком. Це нормально, якщо дитина харчується материнським молоком в 7 місяців, 8, але це не зовсім нормально для дитини харчуватись молоком, якому недостатньо там білка, амінокислот.
Це абсолютно ненормально.
І тому є такі, звичайно, пацієнти, і це їхній особистий вибір. Вони мають право на це, правильно? Але якщо це діти, які не можуть приймати власне рішення, яким потрібно розвиватися, рости, то це, звісно ж, це неправильно.
Но это больше социальная проблема. По большому счету, в любой стране, в нашей тоже, существуют службы защиты детей. И здесь нужно однозначно поступать. Но если вы видите, что своими действиями родители наносят вред ребенку, значит, таких детей, за таких людей, детях должно заботиться государство. Просто у нас это все на таком не очень хорошем уровне поставлено. Но вы же видите, своими методами мама может довести ребенка просто до смерти. И в данном случае это чисто социальная проблема. А сыроедение, вы поймите, я сам люблю сырую пищу. Я, например, я очень люблю вот традиционное польское блюдо тартар, это сырое мясо.
Всі любимо.
Но извините, в Польше, когда я ем этот тартар, там специальное мясо, 100 раз проверенное. В нашей стране никогда в жизни не буду есть сырого мяса, потому что я не знаю, из чего оно состоит. Если у меня был, опять-таки, хороший знакомый, пошел в один из самых известных наших киевских ресторанов с своим американским гостем, посидели почти на $500, один попал в реанимацию с пищевым отравлением, второй откапался 5 дней дома. Именно на суши.
Да. До речі, суші і карпаччо. Сергію, хочемо спитати у вас. От ви готуєте карпаччо? Що ви скажете?
Да, я ем и тартар, и суши сам не готовлю, а тартар, карпаччо, конечно.
Карпаччо так? Угу. Так? Скажіть мені, будь ласка, як так сталося? Тому що от дієтологи і гастроентерологи, вони, в принципі, радять не їсти карпаччо, хоча, в принципі, в Україні, так? Тому що м'ясо, яке... Що таке карпаччо? Поясніть нам, це ж не просто сире м'ясо, яке взяли там десь в супермаркеті, яке коштує оці 60 гривень. Це якесь спеціальне м'ясо, правда ж?
Ну, в общем, тартар делается из вырезки, ну, то есть базовое мясо, то есть его нельзя сделать там из шейной части, там не должно быть жира.
Угу.
Вот, это мясо наивысшей категории.
Я, наверное, все-таки опущу, кто где берет мясо, потому что это настолько индивидуально. Вот. Я просто скажу в целом, что да, можно есть мясо в первую очередь, потому что сырое мясо – это большой источник энергии и аминокислот. Белки, потому что белки разрушаются при тепловом воздействии, там порядка, они начинают коагулировать сколько, 60 градусов, по-моему, что-то типа того. Вот, поэтому, безусловно, тут на первое место надо поставить свежесть продукта. Да, можно есть, это ели все, всегда ели. То есть зайдите в любой хороший ресторан, даже в обычный ресторан в Австрии, во Франции, вы найдете тартар. Он стоит достаточно дорого, потому что мясо хорошее туда идет, и оно стоит дорого.
От, Сергію, ми зараз не будемо користуватися літаком, так, ми будемо в Україні. Ми зайшли в будь-який ресторан український. На сьогодні є така страва в закусках, як карпаччо.
Да.
Рибне або м'ясне. От, воно коштує десь починаючи з 45 гривень і пішло там навіть 200 гривень. Воно може коштувати, хоча на тарілці там буквально 60, там 100 грам максимум цього карпаччо самого м'яса. Правда ж? Сергію, давайте ще раз зупинимося. І я хочу у вас спитати, де береться це м'ясо? Невже це м'ясо, яке коштує в супермаркеті або на базарі лише 60 гривень? Так чи ні? Або це спеціальне м'ясо?
Смотрите, ну, во-первых, надо сразу сказать, что карпаччо нельзя делать из свинины. То есть точка. То есть ни из какой. Свинину нельзя употреблять в сыром виде.
Угу.
Говядину, телятину можно. Рыбу можно, морепродукты можно, карпаччо можно из грибов сделать, из чего угодно, из ананаса делают. Скажу честно, я неоднократно делал тартар из мяса, которое покупал в магазине, сам выбирал. Никогда ни одной проблемы не было.
Ну, ви просто експерт в цьому, ви розумієтеся, яке воно повинно бути.
Ну, мозги, да.
Тобто, в принципі, це, ну, нормально, так?
Ну, я честно скажу, что если мы говорим в целом о питании людей, то я не думаю, что карпаччо — это то блюдо, тот продукт, который должен быть в рационе, там, обычном рационе семьи.
Можна їсти такі речі.
Вряд ли.
І щодня.
Да, то есть это скорее это уже гурманство, это гастрономия. Вот, и поэтому, ну, я не вижу здесь определенной связи, чтобы человек там сделать ужин семье, он ходил по магазину и искал.
Ні-ні, я вам не про це. Я вам кажу про те, що коли людина приходить до ресторану, вона замовляє це карпаччо, а потім через певний час вона вже звертається до гастроентеролога і дієтолога або паразитолога. Чому? Тому що виявляється, що вже ми хворіємо на гельмінтоз. І починаємо його лікувати. Де його взяли?
Дуже часто саме от з цих речей, як суші, так, свіжа риба і так.
Условия хранения, в первую очередь. Особенно суши, рыба, там все очень сложно.
Не соглашусь, наверное, больше условий приготовления. Повар не вымыл руки, или официантка забыла их вымыть, и вы поймали гельминтоз.
Не буду спорить, тут такое, не моя территория.
Да. Дмитро, я вам ще хочу сказати, що стосується суші, то ви ж бачите, зараз на кожному кроці у нас ресторан, в якому можна поїсти суші. Якщо ви, я просто досліджувала цей момент, є не так багато в Україні, в Києві цих точок, там, де вони продають ці продукти, з яких вони готують. Я особисто була в тих місцях, люди, перебито все, воно абсолютно все прострочене. Всі продукти, починаючи з рису, закінчуючи тунцем, який коштує 280, отака от ціна за кілограм, ну, там приблизно.
Больше.
Як? Як можна, я не розумію, якими словами я повинна пояснювати людям, що цього робити не можна, це просто страшно.
Ну, это проблема, на самом
Це
Ну, просто суші
деле.
небезпечно.
взагалі дуже це їжа, яка є більш характерна для японців.
Це вже не модно, я перепрошую.
Чому? Тому що там дуже багато свіжої риби. А поки до нас часто довозять цю рибу, можливо, десь якось не такі терміни зберігання, не такі умови зберігання, раз. І потім людина, відповідно, може щось підхопити. І крім того, треба не забувати, що взагалі це їжа, ну, не мала би бути для повсякденного нашого вживання. Тобто це, якщо людина здорова, якщо в неї здоровий шлунок, здоровий кишечник, немає ніяких захворювань чи там прихованих захворювань, то тоді, можливо, інколи епізодично.
Безусловно.
От, але так, щоб це робити постійно, як є люди, які постійно кажуть, я дуже здорово харчуюся, я щодня їм суші, кожен день.
Так, Оксана, я чому ми постійно з вами говоримо, мало би бути, як має бути. Це класно, люди, давайте дивитися на те, що ми маємо на сьогодні. Країна, Україна на перших місцях по всіх захворюваннях. У нас, якщо не епідемія, то у нас перше місце там з цієї хвороби, з цієї, з цієї, з цієї. У нас більше всього ресторанів, які пропонують суші. На сьогодні за невеликі гроші, абсолютно. Це просто навіть фастфуди вже з сушами, вони є, люди. І як, скажіть мені, якщо ресторани переповнені, ви кажете, що ми не ходимо в ресторани. У нас криза, у нас криза, люди. Всі ресторани забиті молоддю, будь-які...
Ну, в першу чергу, незважаючи на те, що у нас криза в країні, є таке, звичайно, але криза в усьому світі, то дуже, на жаль, є багато кризи все-таки в головах людей. Тому що, як казав Сергій, люди не хочуть готувати, вони не витрачають, розумієте, от поки людина молода, їй здається, що вона буде вічно молода, вічно здорова, не буде ніяких проблем.
Да, я вам про це і кажу.
А взагалі наш організм як? Він же ж приблизно як акумулятор, якщо порівняти, то до 20 до 25 років він як акумулятор заряджається, до 40 років він вже зарядився. І вже потім починається, хто як дбав за своїм акумулятором, як його доглядав, міняв. Отак от вже далі та машина, відповідно, наш організм і поїде. Тобто, якщо ми будемо харчуватися регулярно, неправильно, поки ми молоді, компенсаторні можливості організму дозволяють це робити. Але якщо ми стаємо старші, як кожен механізм, організм зношується, зношується система антиоксидантного захисту, печінки, всі органи зношуються. І тоді починаються спочатку скриті невеличкі проблеми, вигляд безсоння, поганого настрою, поганого зовнішнього вигляду, а потім поступово починаються вже відкриті, вже якісь проблеми органічні.
Дякую, дякую, Оксана. Класний висновок. Будь ласка, по 20 секунд, і ми завершимо, тому що часу просто немає.
Я не буду сильно оригинален, я просто хочу сказать, призвать людей, убедить, не знаю, там, собственным призывом. Старайтесь больше сами готовить, обращайте внимание на то, из чего вы готовите, делайте это с любовью. Вот то, что любят говорить на любых кулинарных шоу, это действительно важно.
Дякую, Сергію.
Думайте, прежде всего думайте. Не может колбаса стоить дешевле, чем мясо. Не может быть срок хранения у сметаны 2 месяца. Не может живое жить 30 дней без холодильника. Это нелогично. То есть включайте голову, и тогда... А то, что готовить надо самим. Вы же понимаете, если в 7 утра сделали салат в супермаркете, к 12 вечера он все равно испортится, что бы они туда ни положили.
Дмитро Ізмайлов, Оксана Скиталінська і Сергій Калінін сьогодні в нашій студії. Це була програма 36,6. До зустрічі, бувайте здорові. Наступного понеділка о 18:00 я буду знову на вас чекати.